Вельмишановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністр, шановний пане голово, високоповажні члени Кнесету, шановні пані і панове, шалом! Якщо ви поглянете на грошові купюри молодої Української Республіки, ви побачите на них написи чотирма найпоширенішими мовами України, в тому числі ідішем. Можливо, я помиляюся, але це були перші в двадцятому столітті гроші,
טיבי שמע יידיש.
перші в двадцятому столітті гроші з єврейськими літерами. На практиці це означало, що єврейська мова була однією з офіційних мов молодої української держави. І євреї як нація були безпосередніми учасниками творення цієї держави.